Доброго дня, українці! Слава Україні! Вітаю Степана Михайловича. Ось показую від нього саджанці зізіфуса, які будуть йти на наступний рік на прививку. Ось ще один. Маю надію, що вони достатньо отримують глибину на осінь. Так, це є на ведмежому круглий фундук від Міші Стеця. Добре, зараз про хурму. Дивіться, проблема цього городу в тому, що тут кротів ну просто дуже багато. Ця хурма щеплена, це є дар Софіївки. Вона щеплена в кореневу шийку е, від саду без проблем. Це суцільна проблема, тому що вони прислали на кавказькій хурмі. І вона кожен рік три роки вимерзає. Ось так собі кроти тут риють тунелі. Зараз я пізніше візьму пісок, воду і замию ці всі дзюрки. А сама, сама підщепа, коренева шийка закопана нижче рівня землі. Ось, бачите, ще одна. Нижче рівня землі. Тут також є ось ця, це є дар Софіївки, але вона себе слабенько тут почуває, хоча вона жива. Подивимося. Залишиться одна, значить буде одна. Сам зміст був зробити багатосортове дерево. Пізніше я е, місце щеплення на сантиметрів двадцять прикопаю. Зараз ще одна хурма. Це в мене є від пана Олега. Я брав в той самий час, як і від саду без проблем. Е, вона на віргінці. Ось місце щеплення. Так, зараз покажу краще. Ось тут місце щеплення було. Е, це є Нікітська бордова. Ось вона.
Є плодики. Ось тут. Ось тут вони. Минулого року вона скинула всі плодики. Поки я служив в Зе Се У, то не було кому за цим ходити. Цього року ось це, це є е, Соснівська. Я прищепив. Гілка була, обрізав її днів, напевно, десять назад. Е, вона досить потужна була, але без плодів. Я її обрізав, залишив тільки одну гілочку для того, щоб дати можливість рости іншим. Це теж е, Соснівська. Ось. Це щеплено було е, десятого травня, як Степан Михайлович мені рекомендував. Хоча е, отримав я підщепи в лютому місяці. А ось ця почечка була щеплена травень, червень, в червні. Теж десь числа десятого, через місяць. У мене залишився матеріал, я його в холодильнику притримав. От, мурахи що роблять. Це було прийнято досить жваво, але вони з'їли верхівочку. От. Ну і сам зміст, дивіться, ось це є дар Софіївки. Дар Софіївки. Я його прищепив десятого травня. Напевно, тижня два з половиною було дві бруньки. Він не подавав ніяких признаків. От, і на нього я надів пакетик, зробив з бумаги, як на насіння. Колись продавали в таких пакетиках. Туди насипав піску, тирси трошки, зволожнив, і за тиждень часу він в мене пробудився. От, і зараз от це основний. Він, напевно, має сантиметрів шістдесят. На наступний рік ось тут я обріжу, залишу тільки один. А так залишу два, ну, як перезимую, не знаю. От. Ну і декілька гілок тут, якщо вони мені підуть. До речі, ось тут у нас на штамбі самому є. От. Ну і тут.
Так що все виходить, в принципі, по рекомендації Степана Михайловича. По часу я маю надію, що е, вони визріють. Пізніше треба буде, напевно, чимось підгодувати, щоб е, все-таки прививки визріли. От. А так, можливо, цього року я подивлюсь на Нікітську бордову, як вона, в принципі, дойде, не дойде. Це пізній сорт, тому і було прийнято рішення перещепити на ранні сорти, тому що я мешкаю у Львові. В принципі, ділянка п'ять кілометрів від Львова. От, так що потрібно ранні сорти. От. Ну, наразі все, що я хотів донести до шанувальників хурми. От, вітання всім і всім бажаю мирного неба. Всього доброго. Друзі, продовження. Стало мені цікаво, як саме місце щеплення зажило. Так. Трошки тримається. Так, зараз з іншого ракурсу. Так, дивіться. Ось, щоб ви розуміли, коли я його розщепив, то там була така щілина, що я думав, що нічого з цього не, не вийде. Тому що занадто великий отвір був. От. А зараз дивлюся, що все-таки, що все-таки, якщо видно, затягнуло. Затягнуло, але ні. Всередині ще дирка, ви бачите, яка дзюрка є. Я її зараз ще раз замотаю. От, щоб туди не попадала вода і не загнивало воно. Я думаю, воно повинно все-таки затягнути. От. Ну, але знаружі вже затягнуло.
Наружі затягнуло. Все. Наразі на цьому все тоді. Всім успіхів!